Всім привіт, любі друзі! А ми зараз, вгадайте, де? На, ман...
Мандарини.
на мандариновій фермі.
Це бу- приїхали в Іспанію, і наші, наші друзі привезли таку ферму. Це що? Де так багато-багато мандарин. Та не віриться, що так багато можна якісь сорвати, покуштувати. Гляньте, скільки багато. Емік, як ти думаєш, скільки на цьому дереві, скільки на цьому дереві мандаринок росте?
Я зірвав
Що там я вже зірвав?
мандаринку.
Ого, яке велике, да, це він прийшов, я сам подумав, апельсини, а це мандарини. Я великі, я маленький, в основному такі всі середненькі, а Емік знайшов одну велику мандарину.
Даже дві великих.
Ну що, покуштуємо? Давай почисть. Ой, Аміка хоче сказати, а міг так тягнуть. Бориску маленьку тягни крепко-крепко. Ні, не таку, це зелена. Зелену не бери, жовту таку, помаранчеву. Зараз Емік почистить. А ми з вами прощаємося, любі друзі. І будемо. Ось, Емік, ідемо, доганяй. Доганяй. Хай бувайте, любі друзі, чаще вітамінки їжте.
Мандаринову ферму не забувайте всіх.
<laughs> Правильно.